Як згадати, що тобі приснилось, і навіть продовжити сюжет наступної ночі. Сон доволі таки цікава штука, і дуже часто пов'язана з містикою. Вчені довели, що сни ми бачимо кожного разу, але на ранок зачасту ви або геть не згадуєте, або гірше. З відчуттям пережитої крутої екшн-пригоди прокидаєтесь повністю, не вдупляючи, що ж там було такого класного, що так хочеться туди повернутись. В інтернеті вам, скоріш за все, порадять вести щоденник снів. Але я знаю, наскільки ви ліниві, давай просто, коли прокинувся, постарайся думати про свої відчуття. Обдумай всі найменші деталі. Так ти зможеш прийти до сюжету, поступово закріплюючи нейронні зв'язки з недавніми відчуттями. Згадав? Спробуй тепер перед наступним сеансом сну знову в голові пережувати минулий сон і продумати продовження. Працює стовідсотково. Також є ще народно-містичні поради. Прокинувся? Перші пару секунд не дивись у вікно чи на своє відображення, будь то дзеркало чи навіть телевізор.